Привет!
С вами Дима.
И Ярик.
Сегодня у нас на распаковке 8 карт.
И заполняем альбомчик.
Далі. Це все повторки, а це не повторки. Сьогодні відкриваємо.
Спасибо.
Ось. Спершу я. Ось перша Карта.
Потім я.
Перші карти. Надіємось, ми сьогодні зберемо всю колекцію. Хитрун. У нас є такий. Не пощастило. Вони йдуть кінчені. Відкриваємо другий пак.
Скорпі. Хто це? Є, є. Школопах.
Марті. Нарешті ми сьогодні зберемо всі колекції. Нарешті.
Берем. Тепер я відкриваю, може, мені теж випаде Марті або хто там ще.
Надіємось, нам пощастить. Так, відкриваємо. Так.
Скорпі.
Є, є, є.
Опять Скорпі. Скорпі. Вот этот чучкан.
Так. Останній пак.
У мене ще є ні. Ура, хоча б один раз бульбик мені випав.
Все.
Бульбик.
Це все Повторки.
Пора. Оце забираю.
Вони всі сюди йдуть.
Ай.
Їх дуже тут багато. Ось.
Ось іще. І ось у мене ще последний пак.
А, ось іще. Ось скільки повторок. Ну, залишилось тільки повторки. Ось це все.
Все повторки. Альп.
Альп, повторка.
Повторка. Теперь заполняем.
Ми всю колекцію зібрали. Нарешті. Їх тут дуже багато.
Я беру отаку стопочку.
А я отаку. Зараз ми заповнимо все. І вернемось. Ось ми все зібрали. Ось.
Ну, не все, це перша сторінка.
Це перша сторінка. Залишилась ось ця сторінка.
Будемо
На що три вона закончиться. Раз, два, три. Три. Ось ми зібрали його. Повністю він готовий.
Ось перша сторіночка. І ось друга сторіночка.
Ми його закінчили. Всім пока!
Пока!